Друзі, привіт! Темою сьогоднішнього нашого відео буде перетворювач іржі. Це найкращий перетворювач, яким я тільки користувався. Він мені дуже сподобався. Ось у нас наш піддослідний матеріал буде. Це такий ось спеціальний зачисний інструмент для дротів. Ось дивіться, з цієї сторони я вже їм користувався, отак він відчищає. Ну, можна ще кращого результату добитись, це я просто на ньому ставив експерименти. Так, ось бачимо, оці накладки гарно побила корозія. Іменно іржа така, не знаю, видно чи ні, іменно в'їлась вже хорошо. Також цей перетворювач знімає і, ну, ось це чорне, це типу як воно називається, на зброї. Ой, дай Бог пам'яті. Воронення. Оце воронення теж він знімає. Беремо наш перетворювач і наносимо. Ну, я ось тут діляночку все чистити не буду, трошки наносимо. Даємо постояти. Можна ще, даже треба трошки іголочкою розворушуємо цю іржу бівшуся. Отак нанесли і даємо пару хвилин постояти. Так, ось пару хвилин постояло, стираємо серветкою. Це специфічний такий перетворювач. Це треба. О, дивимося, вже є результат. Тут даже, кстати, через іржу, по-моєму, я не помню на початку відео, по-моєму, даже цих цифр не було видно. От. І треба так, ну, вміти ним користуватись. Тобто, отак його нанесли, дали постоять. Буквально пару хвилин до 5. Ну не треба залишати надовго, бо він потім висихає, превращається в таку емульсію, таке воно як варення. І потім його терти тяжко, і щоб отерти, це треба опять наносити перетворювач, щоб він сам себе розтворив. От, тобто треба отак от наніс, пару хвилин постояло, витер. Потім ще наносимо. Ще наносимо. Їм дуже гарно іржу з машини знімати. Я недавно підкрашував машину. Шкода, що не було можливості зняти відео. Ну, неудобно було самому, мені треба було швиденько підкрасити порог. От, зняв іржу ідеально. Так, потім наносимо ще і дивимося, де у нас оці місця ржавчина Лишилась, отак беремо іголочку, шильце, щось гостреньке і отак трем. Розворушуємо нашу іржу. Ось в цифрах, в ямочках. Зараз покажу, як він це все очистить. Ну і робимо ці маніпуляції, доки іржа не зникне. Тобто нанесли його, ось так ось шкрябаємо, даємо постояти трошечки і стираємо. І знов наносимо, поки не доб'ємось бажаного результату. І це реально самий кращий перетворювач іржі, що я бачив. Інші якось мені не дуже подобається, як працюють, я які тільки не купляв. Ось ми бачимо, растворчик стає ржавенький, набирається іржі, розчиняє її. І так треба за декілька заходів, звісно, повозитися, наносить, стирати, но якщо треба гарно підкрасити машину або якісь металеві речі встановити, щоб не ржавіло перед покраскою, то можна і попрацювати трошки. І отак от його втираємо, вцарапуємо і витираємо знову. Ось як бачимо, метал очищається до біла. Також у нас є отакий експонат для тесту. Це монтажна лопатка від машини. І ми зараз виберемо якийсь кусочок для досліду. Ну, наприклад, ось тут. Ось. Ось так от. І будемо пробувати ним також тут знімати іржу. Ось наносимо. О, тут іржа покруче, воно аж шипіть починає одразу. Наносимо. І даємо декілька хвилин постояти. Так, ось пройшло декілька хвилин, активне пінне виділення скінчилось. Стираємо наш раствор. Ну, вже метал починає проглядатися, але ще треба наносити. Наносимо ще наш перетворювач. Знову починається активна фаза шипіння, піни виділення.
Ну, також почну, як і тоді, прорабатувати. Є в мене ще один варіант, як проще без іголки. Я вначалі цей пристрій зроблю, протестую, якщо вийде, зніму відео на цю тему. То взагалі має бути круто. І так от шкрябаємо. Так, стираємо. Ось уже проглядається метал. Ну, попробую ще в декілька заходів, подивимося, як воно очиститься. Наносимо ще, вже майже піни нема. І починаємо прорабатувати голкою місця глибокої корозії. Тому що якщо отак взяти покрасити, от з цих ямочок кратерів, де є корозія, знову піде іржа, з часом краска вздується. І вся наша праця по відновленню буде до сраки. І так раз за разом наносимо, стираємо, процарапуємо і до бажаного результату. Ну, вже бачимо, метал вже блищить, як новенький. Зараз іменно розрушаємо корозію в цих ямочках. Бачите, водичка теж набирає ржавого кольору. Ну, не водичка, а ця рідина нашого перетворювача іржі. І тобто, де бачимо такі чорні цяточки, їх треба розворушити голкою, щоб вибити з них залишки корозії. Це процес не бистрий, але якщо треба, то Треба повозитися. Так, ну і ось так, як ми бачимо, потрошку відчищається і метал аж блищить. Це я скільки раза три обробив. І ось попало трошки витирав цієї рідини рядом, ось теж піна почала працювати. Так, то ось отакий ось у нас перетворювач. Ось так тут попрацювало. Ось було ржаве, як тут. Ось тут так от чистило. Аж блискуче. Так що такий у нас перетворювач. Зараз я вам покажу, що це саме за перетворювач. Ось така ось баночка, називається він Поліформ красний. Тільки странно. Якогось хера на російській мові. Хоча написано "виготовлено в Україні". От, ну, мабуть, це ще наліпки старого запасу цієї фірми ще не передрукували. Ну, це реально самий класний, це мені знайомі з СТО порадили. Ось я недавно користувався, машину лагодив. Реально мені сподобалось, як він працює. Так що я вам його рекомендую. Велике дякую за перегляд. У кого є якісь питання, пишіть коментарі. До побачення, до скорої зустрічі.